Всім привіт! Сьогодні прийшли зраненька. Відбираємо маток на відправку. Вчора була відправка, сьогодні ну, трошки вже ближе це кінець сезону і починається вже ну, такі вже бистрі відправки вже там появляються і зразу відправляємо, бо ну, смислу вже ну, маток нема вже смислу перетримувати в обльотниках, бо вони зараз ну, можуть починати вже злітати, бо ну, зараз, в принципі, ще нормально, у нас ще тепло і вроді, але зараз, коли почне холодати, тоді вже можуть починати злітати. Якщо секції будуть ну, переповнені, бо там є дуже багато секцій таких, що вони треба було їх ослабляти, але я їх не ослабляв і вони можуть починати злітати. Тому зразу від них відбираємо, облітілася матка і зразу починаємо відбирати і відправляємо. Так, покажу дві маточки, як я буду відбирати. Це дві, це Бакфаст. Може далі, потім пізніше, може прийдуть ще там відео, щоб ну, показати, може покажу там. Ну так, кліщ по все посить полосок там видно за гніздом. Ну, щось може ще покажу, так. Покажемо. Це ослідні обльотники, які я вже робив на дві рамочки так само. Ну, ті я робив на три рамочки, а ці на дві рамочки. Обльотники йдуть на дві рамочки 145. Так, маточка. Так, маточка. Ось так. Так, клеточка.
Там питалися, ну, як у нас, ну, як зараз трутнем. Ну, зараз можна сказати, що трутня є ще багато, бо, ну, сім'ї повні, ну, вулики, багато бджоли. І трутня ще в сім'ях ще, ну, видно, дуже багато є. Ну, цей трутень, він буде десь так його сильно буде. Ну, його у нас, іменно у нас, вони починають виганяти трутня так, ну, вже так видно, що сильно. Десь 20 серпня вже, ну, вже можна сказати, що видно, що вже трутня починають виганяти. Навіть тако не раз приходиш, сильна сім'я, відкриваєш кришку, знімаєш, і під кришкою, де стоїть матрас холстик, видно, що трутні з гнізда вигоня аж під кришу. Ну, це вже десь числа 20 у нас таке починається. Ось так. Це з числа 20 так починається. Так, ставимо зараз тут холод. І ще одно скажу, ну, для починаючих, хто не знає. Ну, допустимо, якщо підсаджуєте матки у сім'ї, клеточку в ніякому разі не кришу не можна ставити. Вообще, от даже от матка є, криша цілий день нагрілася, даже тако чуть-чуть, от, допустим, просто кришку, от, допустим, я поставив матку і просто от кришу з вулика лише знімлю. Лиш кришу з вулика тако знімлю, допустим, і це вже стане, і це от часу, цих пару секунд стане для того, щоб матка від криші, можна сказати, підпарилася. Якщо вона підпариться, то вона жива, все файно, все, ну, матки все добре, але просто по тому, коли ви її підсадите, вона або може не почати сіяти взагалі, або почне сіяти і дуже буде, ну, некачественно сіяти. Це іменно зараз, коли такі, ну, дуже жарко. Так. Маточка, ну, покажи, Діма, там засів. Ну, і це. Ну, бо матку, я відбираю матки, лише коли матка просіє хоча б одну рамку, а може й дві, навіть якщо треба. Для того, щоб вона, ну, щоб ця секція, ну, продовжала розвиватися далі, щоб вона не було таке, що матка лише там пару яєць кидає, матку зразу забираєш, а потім та секція раз, два, потім трету матку вона дає, допустим, і вже потім нема там бджолів, бо матки забиралися заскоро.
Матки забиралися заскоро і бджоли там не лишається потім. Все, маточка по руці погуляла, все нормально і можна її забирати. Бо ну, саме перші секції, які заселяли ми, то вже на сьогодні у нас є четверте сьогодні, так? Четверте? Сьогодні 4 вже серпня. І ті саме перші секції, ну взагалі суперово. Вони бджоли з валом, там три рамки, розплод, все файно є. А бували пару таких секцій, яких забиралися матки чуть швидше, що от починали сіяти, бо там треба було, були закази найбільші, і приходилося забирати швидше. І ті секції вже просіли. Видно, вже таке, як, допустим, там ті обльотники на три рамочки такі самі, то зараз там бджоли на двох, а то й на одній рамочці, що можна сказати, що вже вони зараз, коли у нас десь з 10 числа вже починає вже так більш-менш ночі стають холодні, і вже коли стають ночі холодні, то ті секції треба вже, ну, витрясати, бо бджоли рамочка, то й пів, ну, то вже все. Вони вже розплод не обігріють, той, що у них там буде, то ті секції вони вже, ну, тупо витрясаються. Ось так. Дві маточки. Дві сестрі. <laughs> Так, ну, видно, покажу. Тут, допустим, тут як тут матка це вже поробила. Ну, видно, тут цей, ну, розплод вже, це ще, ну, теж наступної матки цей був розплод вже печатний. Це вже, а цей свіжий вже цей матки. Ну, щоб я почекав, матка рамку просіяла, бо цю рамочку я віддім додав вже пізніше. Ця маточка тут вже пару деньків була, бо видно, що вже лічинка вже є.
Так, все. Цей обльотник будемо закривати. Ще там треба набрати певну кількість маток, зараз доберемо тут. А потім, якщо треба, ну ще там доберемо, теж є. Дві матки показав. Ну, в принципі, що тут? <laughs> Що тут показати? <laughs> Тут то ну, попиталися там, щоб зняти, показати. Що я, хто любить рижих маток, то я покажу. Так. Ну, все, я думаю, що зараз вже пізніше відберемо ці матки до кінця. І там покажу, може кліщ там сипеться, чи там, або як матки там я міняю зараз, от, допустим, ті матки, які мене в сезон не устроїли, там, от, або меду дуже слабо приносили, або там розплод у них не такий файний, як має бути, то є пару маток тут на пасіки. Одну на днях я був вже поміняв. І тепер якраз там є одна чи дві матки ще таких, там по журналу треба подивитися, то я скажу, що ці матки зараз вже іменно зараз буду їх міняти. От матки ці відсіяли, ну що вони там відсіяли. І зараз ці матки буду зразу убирати і зразу підсаджувати їм плодні, щоб поміняти, ну, ці матки некачественні, які, що вони, ну, може не і качественна матка, ну там багато треба факторів, щоб поняти, що матка некачественна. Ну, я по своїх, от я дивлюся, от, допустим, мені не подобається засів, значить матка, ну, при тім, що в мене є звідкиля, то я собі можу поміняти її. То і так і буду робити. І може покажу там далі відео, як я буду ці маток цих міняти. Нажимай, Діма, на паузу.